Друга Царів, третій розділ. А Єгорам, Ахавів син, зацарював над Ізраїлем у Самарії у 18-му році Йосафата, Юдиного царя, і царював 12 років. І чинив він лихо в Господніх очах, тільки не так, як батько його та мати його. Він викинув Ваалового боввана, що зробив був батько його. Проте гріхів Єровоама, Наватового сина, що вводив у гріх Ізраїля, він тримався і не відставав від них. А Меша, цар Моавський, розводив дрібну худобу і давав Ізраїлевому цареві 100 тисяч ягнят та 100 тисяч рунних баранів. І сталося, як помер Ахав, то збунтувався моавський цар проти Ізраїлевого царя. І вийшов того дня цар Єгорам із Самарії і перелічив усього Ізраїля. І пішов він і послав до Йосафата царя Юдиного, говорячи: «Збунтувався проти мене цар Моавський. Чи підеш зо мною на війну до Моаву?» А той відказав: «Вийду. Я, як ти, мій народ, як твій народ, мої коні, як твої коні». І сказав: «Котрою дорогою підемо?» А той відказав: «Дорогою Едомської пустині». І пішов цар Ізраїлів, і цар Юдин, і цар Едомський, і йшли обхідною дорогою 7 день. І не було води таборові та худобі, що була при них. І сказав Ізраїлів цар: «Ах, Господь викликав трьох оцих царів, щоб віддати їх у руку Моава». І сказав Йосафат: «Чи нема тут Господнього пророка, щоб через нього вивідати слово Господа?» І відповів один із слуг Ізраїлевого царя і сказав: «Тут є Єлисей, Шафатів син, що служив Іллі». І сказав Йосафат: «Слово Господнє з ним». І зійшли до нього цар Ізраїлів, і Йосафат, і цар Едомський. І сказав Єлисей до Ізраїлевого царя: «Що тобі до мене? Іди до пророків батька свого та до пророків своєї матері». А Ізраїлів цар відказав йому: «Ні, бо Господь покликав трьох цих царів, щоб віддати їх у руку Моава». І сказав Єлисей: «Як живий Господь Саваот, що я стою перед лицем його, коли б я не зважав на Йосафата, Юдиного царя, не споглянув би на тебе і не побачив би тебе. А тепер приведіть мені гусляря». І сталося, коли грав гусляр, то на Єлисеї була Господня рука. І він сказав: «Так сказав Господь, накопайте на цій долині яму за ямою. Бо так сказав Господь: не побачите вітру і не побачите дощу, а потік цей буде наповнений водою, і будете пити ви та череди ваші та ваша худоба. Та буде цього мало в Господніх очах, і він видасть і Моава в вашу руку. І ви поб'єте всяке укріплене місто та всяке місто вибране, і всяке добре дерево повалите, і всі водні джерела загатите, і всяку добру польову ділянку завалите камінням. І сталося ранком, коли приноситься хлібна жертва, аж ось полилась вода з Едомської дороги. І наповнилася земля водою, а весь Моав почув, що ті царі вийшли воювати з ними.
І вони скликали всіх, хто носить пояса і старше, і поставили на границі. І повставали вони рано вранці, і сонце засвітило над водою, і побачили моавляни навпроти воду червону, як кров. І казали вони: це кров, рубаючися, порубалися царі мечами, і позабивали один одного, а тепер на здобич, Моаве. І прийшли вони до Ізраїлевого табору, і встав Ізраїль та й побив моавлян. І ті повтікали перед ними, і вони ввійшли до них і били моавлян. А міста руйнували, і всяку добру польову ділянку. Усі кидали свого каменя і закидали її, і всяке джерело води загачували, і валили всяке добре дерево, і аж тільки в Кір-Харееші позоставили каміння його, і оточили тарани та й били його. І побачив моавський цар, що бій перемагає його, і взяв він 700 чоловік, що орудують мечем, щоб продертися до едомського царя, та не зміг. І він узяв свого перворідного сина, що мав царювати замість нього, і приніс його цілопаленням на мурі. І повстав великий гнів на Ізраїля, і вони відступили від нього і вернулися до свого краю.